У Фокстрот заміксуй вітаміни блендері з супервигодою. Купуйте блендер Тефаль за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Та блендер Тефаль Blend Force за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Та блендер Тіхео за дві тисячі двісті дев'ятнадцять гривень. Фокстрот, оновлюйся.
Слухайте, Джейк, розкажіть мені, будь ласка, тому що наші українці День Конституції України. Що хто? День Конституції України? Звісно, так. Так. Та й найкращі українці можуть допомагати нашим військовим і партнерам. А тепер дізнавалися трішки дальше. Не дотримався. Хел. Гей, мене звуть Хель. В Гаваї. Тривайтеся, кожен дотримався. Ось такий результатчик. Я дотримався без права нікуди, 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 нікуди. Ось так. Дотримався в Хейлі. Хейл, розкажіть, будь ласка. Не ти, розкажіть, будь ласка. Співак, дуже співачка, дуже красива, красива.